Вітаю всіх із закінченням навчального року. Бажаю, щоб літні канікули пройшли добре та ви набралися сил. Цей навчальний рік був дуже цікавим завдяки нашій Світлані Володимирівні. Та бажаю, щоб наступний навчальний рік був ще цікавішим. Всіх люблю, мирного неба.
Дорогі мої однокласники, за цей рік ми узнали багато чого нового. Я буду сумувати, і я мрію, щоб закінчилась війна, і ми сіли за одні парти.
Вітаю вас з закінченням навчального року. Я бажаю вам багато веселощів, дуже добре провести ці канікули, мирного неба та щоб у вас все було дуже добре.
Школа — велика дитяча країна, в ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Знань надається тут перше знову жити, дружити, учились ми в ній, школу скінчили та линемо знову в дзвінкоголосій і радісній грі.
Вітаю всіх з закінченням навчального року. Бажаю, щоб всі-всі мрії здійснювалися. І всі, хто не повернувся додому, повернулися.
Я бажаю всім гарного літа, щоб нарешті скінчилася війна і у кого є день народження влітку, відсвяткувати по повній.
Вітаю всіх з закінченням навчального року. Бажаю щастя, радості і щоб цього літа закінчилася війна. І взагалі, щоб кожен провів ці канікули з користю і не розучився читати і писати.
Вітаю вас з закінченням третього класу. Світлана Володимирівна, дуже вам дякую. Всім однокласникам привіт. Третій В, ви все на краще.
Я бажаю своєму найкращому класу вчительки добрих, гарних, веселих канікул.
Дні такі чудові ми чекали, їх наблизити бажали, і нарешті дні
Збулися, бо канікули розпочалися. Нам мати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові, загадкові, канікули, канікули.